Привіт! Я та сама людина, яка є фанатом оригінального шоу. І як же я була розчарована, ще коли NETFLIX лише анонсував свій ремейк на один із найкращих мультсеріалів в історії. Навіщо взагалі робити адаптацію уже на успішний твір? Купа коміксів не екранізовано, але чомусь всі хочуть доїти історії, які вже були представлені. Пам'ятаю, як я щовечора вмикала к'ю ті ві. к'ю ті ві – це моє дитинство. Капець, час летить, скоро в могилу уже. Адаптацію я хотіла вимкнути уже після другої серії, але я це зробила. Я переглянула до кінця, цінуйте мою жертву. Тепер аргументуємо, чому Аватар від NETFLIX – це дно. Обережно спойлери. Найперше, що мене дратує, це не канон та врізані сцени, в яких персонажі не розвивалися. Так, ви можете сказати, що адаптація не має бути копією, і я з вами погоджуся, але найважливіші моменти вони порізали, а натомість не дали нам заміну вдалих. Наприклад, в оригінальному шоу Аанг втік з повітряного храму повітря, тому що відкриття того, що він аватар, призвело до того, що інші діти не хотіли з ним гратися, також що ченці збиралися відправити його подалі від свого тутешнього оточення. Натомість в адаптації Аанг дізнається, що є аватаром того ж дня, як нація вогню нападає на повітряних кочівників, і він просто вирішує політати, щоб очистити голову. У ремейку він випадково був відсутній у невідповідний момент, а в мультсеріалі він утік і, ймовірно, був відсутній деякий час, перш ніж нація вогню напала. Тож його відсутність була не просто випадковістю, а результатом його власної недовіри та страхів. І таких косяків в адаптації, на жаль, багато. Помітно, що NETFLIX орієнтувався на дорослу аудиторію, але чому головні герої такі серйозні? Так, оригінальне шоу було орієнтоване на дітей, тому і жарти були дитячими, але головні герої були дітьми і вони поводили себе як діти. А тут, ну, говорять там щось про відповідальність, багато жорстокості та екшену, але це не робить історію захоплюючою, як це зробив мультсеріал. Дуже багато акценту на відповідальність Аанга перед світом. Наприклад, на початку серіалу Аанг зустрівся з Кіоші, і вона на нього нагримкала, що він проспав сто років. Який поганий хлопчик. Або Бумі, який теж трактував, де був Аанг тих самих сто років, і ще купа моментів та діалогів, які вказували нам на це неодноразово. Ці моменти я відчувала себе тупою, бо автори вважають нас тупими, напевно. Коли я переглядала цей, прости господи, live-action адаптацію, в мене лише виникало питання «чому?». Чому Катара стала майстром води, просто повчившись із сувіїв? Чому Аанг направляється у плем'я води, щоб лише допомогти, а не щоб також навчитися магії води? Натомість, будучи у плем'ї води, він захотів назад в Омашу опановувати землю.
Чому Азула з перших кадрів показали як істеричку? Вона має бути хитрою, підступною та розумною. Чому в тунелі кохання, який був, до речі, у другому сезоні, були лише Сока та Катара? Нам не показали симпатії між Ангом і Катарою. Вони пришвидшили сюжет першої книги, поєднуючи непов'язані сюжети, одночасно розкриваючи елементи з пізніших книг, перетворюючи їх на пасхальні яйця та мішанину. І виникає питання, що вони будуть робити і що вони можуть отримати у висновку в наступних сезонах, якщо вони просто знову все не почікають. Чик-чик. Що ж, я лише критикую, можливо, щось і нормальне було в цьому серіалі. Ну, мені сподобались спецефекти, да. Також локації. О, мені сподобався момент, коли з'ясувалося, що люди, якими збиралися пожертвувати нація вогню, стали командою Зуку, завдяки чому його жертва означає набагато більше. Але все одно, навіть це не робить адаптацію хорошим. Ось така от думка щодо цього всього, мене побомбило знатно. А що вам більше не сподобалось чи сподобалось в адаптації від Netflix? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Я трошки захворіла, але відео зробила все для вас. Дякую, що переглянули ролик до цього моменту, а я пішла читати комікси по Атлі.
А дівчина, яку я кохав, стала місяцем.
That's rough.
Це жахливо, друже.